Всім привіт, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося в Татарбунарському районі Одеської області на масиві, де вирощується наш середньопізній томат «Рекордсмен». Це сливка з масою плодів 90-120 грам. На цьому масиві висадка проводилась 58-60 днів тому. В принципі, ви можете бачити, вже зімкнулися ряди. Томат себе досить таки добре відчуває. І на сьогоднішній момент у нас вже відбувається інтенсивна стадія цвітіння. Тобто у нас вже зацвіли ніжні яруси, вже з'являється цвіт на верхніх ярусах. І тому нам потрібно допомогти нашій рослинці для того, щоб краще відбувся даний процес. Для цього ми використовуємо наступні операції. Проводимо обробку по листу оприскування за допомогою препарату SmartGrow Black Power Bor в кількості 0,7 літр на гектар, так як ми знаємо, що даний елемент стимулює цвітіння. І також вносимо у фертигацію комплексні добрива з хорошою нормою фосфора, це такі, як, наприклад, Naturwin 9-45-15 з кількістю 10-15 кг з періодичністю 10 днів. Це допоможе нам більш краще пристимулювати саме цвітіння даної культури і в майбутньому буде добре впливати на зав'язуємость даної культури. Цим самим ви заложите дуже хороший врожай. Тому дякую, що ви з нами, гарних вам врожаїв і робіть правильний вибір.